Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Ось прийшла до нас Марічка, гарна лялька невеличка. Це в Марічки голова, це у неї вушка два, ротик в ляльки невеличкий, носик і рожеві щічки, оченята є в Марічки, мов шнурочки, чорні брівки, ручки в лялечки маленькі, ніжки в лялечки швиденькі, у косі синенькі стрічки, нова сукня, черевички. А щоб лялька була ще гарнішою, зробимо для неї намисто з макаронних виробів. А щоб вони були яскраві, пофарбуємо їх. Для цього нам потрібно фарби зеленого, червоного, жовтого, синього кольору, пензлик, клейонка, стакани розливайка, вологі серветки, шнурок для того, щоб нанизати макарони. Спершу треба пофарбувати макарони. Потім потрібен час, щоб вони висохли, а потім нанизати їх на шнурок. Ось таке яскраве вийшло намисто для Марічки. До побачення, малята! До нових зустрічей!